ДТЗ на ворці. Воре город після картоплі. Покладить. Ось. Мокро. Тут невелико, небагато. 9 чи 8 арів. Ось я йду. До ніг не причіпається, але ось сліди лишаються. Тут город і трошки кривий, тут весь час виходять клинчики. Ці клинчики найбільше замахують. Ворить на першій повишенні, як під гору, так і з горки. Ну і без другого, то напевно з крісла буде вилітати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я поїхав.